Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вчора пізно ввечері отримала посилочку з півонією, з поділкою. І тільки розкрила і вирішила сьогодні зняти вам відео і розкрити її далі. Не хотіла розкривати сама, тому що тільки я відкрила отак от і побачила ось цю листівочку і перевернула, а там отака шоколадка. І я зрозуміла, що це потрібно показати вам. Тому ось зараз будемо розпаковувати одразу з вами. Отак було все прикрито. Отак знімаємо і дивимось. Така листівочка вкладена з півонією. Це поділка від Михайлини Щасливої. Це її нік, прізвище інше зовсім. Купила я цю півонію через групу, приватну групу Півонієвий базар, здається, чи інша. Я, я підпишу вам, чесно, забула, бо там дві групи. І я забула, як інша називається. Там така довга назва, тому я вам підпишу. Подивлюсь, в якій самі, і підпишу. І ось, бачите, отакий презент солоденький. Вчора прямо, я коли відкрила, в мене аж настрій піднявся, то я заснути не могла. Думаю, боже, ну це ж потрібно так вислати посилку з, ну, з такою душою, любов'ю до своїх клієнтів. Не знаю, так приємно. Вперше в мене таке, щоб я отримала посилочку саме з рослинками. Ну так бувають подаруночки, там якась рослиночка ще покладена. А от щоб отак презент солоденький підсластити цю приємну посилочку, то таке вперше. Люблю отримувати посилки з Winflowers, там теж так упаковано все добре. Подивіться, яка тирса тут, вона не така, як не крупна, а якась так, так порізана, цікаво. В нас такої немає в наявності, щоб упаковувати. І зараз я вам відкрию далі. Далі подивимось все ж таки на поділочку. Так, а це що? А це Що тут пані Михайлина? Жемчужна розсип. Вона ще й поклала мені подаруночок. Уявляєте? Ну так, півонія, яку я замовила, вона е, коштовна. І вона поклала ще й подаруночок отакий. Дивіться, скільки брунічок. А це подарунок. Півонька. Жемчужна розсип. Так, відкладаємо. І півонія називається Rose Heart. Дуже гарна півонія. Велика квітка, набита, така махрова. Я вам вставлю фото, щоб ви подивилися. Ось. Так. Оброблена півонія попілом, золою. Ось така поділочка, щоб ви бачили. І ось брунічки. Дві великі бруньки. Дуже гарна півонія. Я спитала, у приват написала, чи цю півонію можу я посадити у свої грядки, тому що там же ж дошки, і може так, якщо посадити туди слоника якогось, у якого корні, ну, наприклад, трифену Паркін, ну, там такі коріннячка гарнесенькі. От, тому вона каже, що ні, можна саджати, такі в неї корні не ростуть дуже великі. Тому я посаджу її у грядочку замість тих, які викопала. Я вам посилання на сторінку у Фейсбуці Михайлини Щасливої надам в описі під відео, щоб ви знали, що можна замовляти. Знаєте, іноді хочеться замовити, а боїшся, бо незнайома людина. Ну, всяке буває. Там в групі взагалі всі проходять перевірку і таких лівих людей туди не допускають, так, щоб не було шахрайства. Намагаються, адміни працюють добре дуже, слідкують за ситуацією і, до речі, допомагають і в питаннях посадки. Якщо задаєш питання, то вони відповідають з задоволенням. Чомусь ще оброблена, от я не спитала, щось таке розове, мабуть, це Максим.
Бачите, такий колір, мабуть, ще й Максимом оброблена. Так що от так, показала вам, які бувають продавці, як обслуговують, бачите, як продають свій товар. Ну, конкуренція, кожен намагається продати так, щоб його запам'ятали найкраще. Цей корінчик гарний, молоденький. Ось і все, що я хотіла показати. Просто не могла не поділитися, бо не знаю, чи отримували ви такі подарунки. Ну, в мене таке перше. Колись я замовляла суконьку, то мені прислали там цукерочки і метелики пластикові. Ну, теж було приємно. А от щоб півонія і шоколадка, ну, це взагалі вперше в мене таке. Дякую, пані Михайлина, за такий сюрприз. Такі посилочки потрібно відкривати не вночі перед сном, а зраночку. І гарний настрій буде на весь день. Дякую вам всім, шановні мої підписники, за підтримку каналу, за те, що дивитесь мої відео, за ваші коментарі, вподобайки і репости. Дякую всім. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що ми можемо жити мирно і за те, що ми можемо саджати свої улюблені квіточки, споглядати цю красу. Дякую їм за життя, дякую їм за Україну. А я з вами буду прощатися до наступного відео. З півоніями я вже майже закінчила, і скоро я повернусь до вас, і ми будемо гуляти, і ми будемо викопувати, пересаджувати. Все будемо робити разом. До зустрічі, друзі! Слава Україні і всім героям слава!